Ручка. Да, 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 то можна робити, то що казав. Да, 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 да. Десь коли летить, пройди, коли летить, пройди. Коли летить. Але сам бий, сам бий, не чекай. Руками, руками бий. Правою зараз низький. Правою низько кидай. Правою низько. Під сітку жми його, під сітку, не відпускай.
Ну, тут треба.
Під сітку. Шукай. Вот, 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 там, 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 пробуй переводити. Маркіян, переводити. Коли б'є ногою, переводь.
Маркіян.
Вот тут, тут. Переводь. Да. Вверх голова, вверх голова. На нього.
Добре, молодець. На сторону, правильно.
Все, контроль. Не спішиш, не спішиш.
Не дай коліно засунути.
Забігай далі, забігай, забігай. Перекинь ліву руку.
Лівою рукою голову віджимай. Він не обхватує, віджимай.
Да-да-да. Забігай, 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 забігай. Умничка.
Лівою рукою віджимай голову.
Вот, вот, вверх голова.
Да.
Да-да-да-да-да. Вот, все, контроль. Контроль, не спіши.
Віджимай голову лівою рукою. Вот шию, да. Вот. Шию. Молодець.
Хорошо, контроль. Руки розставив, контроль. Все.
Голову. Шукай ручку, Маркіян.
Шукай своє. Своє, своє. Шукай, але контроль. Май опору. Опора має бути. Опора.
Не дай накатити.
Да-да-да. Працюй, працюй, Маркіян, шукай.
Шукай, шукай, шукай. Голову віджими. Відіжми голову, да. З головою, Маркіян. Голову віджимай.
Закидай, закидай, молодець, правильно.
Да, да, є.
Ви... Є!
На, Маркіян.
Прапор візьми. Переверни. Ні, ні, переверни.
У даному поєдинку перемогу вольовим прийомом.